Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама! А як ви здогадали, що це мама? Тому що ця людина найрідніша і наймиліша. Молодці! Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Мама яка». На цьому малюнку яка мама? Сумна. Тут мама яка? Весела. Тут мама яка? Казкова. Ось тут яка мама? Гарна. Мама яка? Сердечна і чарівна. Діти, а якими можна лагідними словами назвати нашу маму? Мама, мамочка, матінка, матуся, матуня, матір, неня, ненька, мамуся, ненечка, мамуня і мамонька, і багато є інших пестливих слів. Мама, мати, матуся. Скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово. Бо називає людину, яка для нас найближча, найдобріша, найкраща, наймиліша. Її любов і тепло зігріє нас до самої старості. У ваших матусь різні імена, але і різна зовнішність. Кожна мама гарна. Діти, послухайте казку Василя Сухомлинського, яка називається «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого некрасивого з великою головою, вухатого, банькатого, жовтуватого. Побачили та й питають, дивуючись, хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда і не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона, питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора. Виходить, і мати твоя така ж сама потвора. Неправда, закричала совеня. Моя мама найгарніша.
Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була насправді найгарніша для нього. Діти, а про кого ця казочка була? Так, про совеня і про його маму. Чи насправді мама совеня була найгарніша? Для нього так, кожна мама для своєї дитини сама найгарніша і казкова. А ви схожі на свою маму? Напевне, всі схожі на свою маму. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Відповідай швиденько». Я пропоную вам пограти в гру «Ти прокинувся вранці і побачив маму. Що ти їй скажеш?» Так, добрий ранок. Якщо мама пригостила тебе цукеркою, що ти мамі скажеш? Так, дякую. У кімнаті розкидані іграшки. Що треба зробити? Так, потрібно їй допомогти. Не забувайте говорити своїй матусі ласкаві і лагідні слова. Про маму багато є приказок. Послухайте їх. Я вам буду їх зачитувати, а ви будете їх закінчувати. Нема того краму, щоб купити маму. На сонці тепло, а біля мами добре. У дитини болить пальчик, а у мами серце. Мама найрідніша в житті людини. Вона нас вчить людяності, працьовитості і, і добрими, добрими вчинками. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!